Перон Ужгородського залізничного вокзалу. Тетяна чекає потяг з Києва. Каже, зустрічає родичів.
Чекаю племінницю з Києва. Зараз повинна приїхати, поїзд затримується на годин 6, напевно. Ось. І все. Вона їде зі своїм хлопцем вдвох.
А батьки?
Батьки хто де. Хто куди зміг, той туди виїхав.
Тиждень в Ужгороді живе киянка Ірина. Вона також очікує на прибуття потяга з Києва.
З друзів своїх з Києва. Вони їдуть сюди. Двоє і кішка.
А будуть у вас жити, так?
Да.
О 12:15 потяг Київ-Ужгород прибув до залізничного вокзалу. З чоловіком та сином до Ужгорода приїхала киянка Людмила.
Доїхали одні на... У нас був один квиток, і втрьох доїхали, да, добре. Всіх якби стараються взяти в потяг. Намагаються люди один одному допомогти, як можуть. Іноземці їхали теж, вони намагаються виїхати, вибратися. У чоловіка є родичі, і вони нам допомагають.
Будете в них зараз, так?
Ну, з квартири допомагають, так, житлом.
У сусідньому вагоні з Києва до Ужгорода приїхала Олександра. Каже, буде звертатися за прихистком.
Будемо зараз думати, да, будемо зараз щось думати.
Чи є у вас тут, можливо, якісь знайомі чи ще?
Ні.
Немає, так?
Будемо гадати, ми хочемо видихнути трішки, бо ну, складна була досить поїздка. І вже хочеться просто видихнути, сісти. Їхали довго, з затримками. Але, слава Богу, що доїхали. Зараз скажу, 16. 16.
Ярослава також приїхала з Києва. Дівчина звернулася до поліцейських, які зустрічали евакуйованих.
Запитувала з приводу того, чи можливо якось організувати машину на кордон, під'їхати зі Словакії. Вони відповіли, що можна почекати, стати просто, і вони спробують організувати машину. Тобто поліцейські працюють чудово, насправді.
А ви не хочете залишитися в Ужгороді, хочете за кордон?
На жаль, мене там чекає родина, тому так хочеться якось в такі важкі часи ближче до родини бути.
Поліцейські та представники тероборони, які зустрічали евакуйованих, допомагали їм знайти транспорт до міжнародних КПП та до місць, які приготували для їхнього поселення в Ужгороді. Із майже 5 сотень цих людей половина вже знайшли житло, ще 150 розподілять у координаційних пунктах, розказав Суспільному прес-секретар Закарпатської ОВА Роман Молдавчук. Всі решта планують виїхати за кордон. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.